Тут сіренька наша їсть і білий котик. Ось білий котик, він вже повечеряв трохи, да? А сіренька вже сьогодні до нас не прийшла додому. Щось забулася. Зараз ще голубам дати. Де ті голуби? Кинути голубам. Нате, гулі, гулі. Все, всіх накормили, і голубів, і котиків. Сюди ще прийдуть з підвала два котики, чорний і сіренький. Но вони дуже бояться.